Допомагають всі небайдужі люди до нашої справи. Ми всі працюємо на перемогу.
тринадцять волонтерок з осередку «Краснопільські бджілки» готують сухі супи та борщі для військових. Ольга Лебідь розповідає, вже мають досвід сушки та пакування овочів для перших страв.
Треба посушити моркву, посушити цибулю, зелень посушити. Цей процес займає, ну, кропітка робота.
Крім того, додає Наталія Кривенко, готують вакуумовані бутерброди, фруктові смаколики і сухі розсольники. Рецепти постійно вдосконалюють та урізноманітнюють, розповідає волонтерка.
Пшоняний суп робимо, рисовий, макаронний. Гречку нам волонтери привозять з гречки. Ну, яка засипка є, з тої і робимо.
Із такого пакета за десять-п'ятнадцять хвилин, додавши лише воду, можна приготувати суп, розповідає Галина Григоренко. Каже, сухпайки військові вже оцінили. Їх щодня фасують по двісті-триста пакунків.
Зараз ми фасуємо суп з макаронів. Закладаємо сіль, моркву, суха морква, цибуля суха, сіль, лаврушка і спеції для супу.
Неподалік у швейній майстерні виготовляють спорядження для українських військових. Зараз тут працює три волонтерки, які шиють бурки, валики та подушки, нижню білизну і рукавиці. Загалом тут відшивають понад п'ятнадцять найменувань виробів, розповіла Віталія Тілегіна.
Швейний цех працює з минулого року. Видів продукції дуже багато, більше, мабуть, декількох тисяч. Все обладнання, все, що тут є, всі тканини, всі матеріали, це нам дають небайдужі люди, висилають посилками зі всієї України. Продукції всієї відправили вже і на госпіталі йде, і хлопцям. Бурок в минулому році відшили, ну, мабуть, десь більше шістсот. Нижня білизна, спідня білизна, то це там уже буде більше тисячі. І подушки також у нас дуже багато їх ми відправили, то цих буде, я думаю, більше, більше ніж півтори тисячі.
Крім того, для фронту виготовляють кирки та фасують пакетовані засоби гігієни. За словами волонтерки Світлани Груби, під час роботи іноді по кілька разів на день доводиться ховатися від обстрілів.
Працюється не завжди спокійно, часто обстрілюють. Ваша прилітала, ось не, ну, ракета прилітала. Вона потім вибила цю шибку. Страшно було.
Волонтерка пояснює, попри складнощі, припиняти свою діяльність не збираються і працюватимуть, допоки в цьому буде потреба. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.